Річард заходить на свято як справжня зірка. Сьогодні він, як і інші діти з будинків сімейного типу Києва, святкує старий Новий рік. Діти звикли до стандартних новорічних ранків, але це свято для них особливе. Тут їм не треба слухати вихователів, натомість діти можуть розважатись як забажають. Наприклад, Річард презентує своїм друзям власні пісні.
Жизнь — это не игра, например, на компьютере, где можно убивать и заново рождаться или с помощью пароля продлевать себе жизнь.
Незабаром Річард з братом запише перший альбом. Хлопці живуть у сім'ї Держановських. У цій родині 8 дітей, четверо всиновлені.
Приемная Жанетта, Ричард, Джуниор, Глория. Особенные наши дети любимые, очень творческие.
Сім'ї, які виховують 5 або більше дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування, називають будинком сімейного типу. Таких у Києві 10. Сьогоднішнє свято для них влаштували координатори програми «Опіка на відстані». Так звані опікуни щомісяця передають в Україну невелику суму грошей на конкретну дитину.
Антоніо.
Опекунами могут стать не только конкретные взрослые люди, может быть, стать какой-то класс в школе.
Ці гроші зазвичай витрачають на лікування, покращення харчування, репетиторів і сімейні свята. В Україні у програмі «Опіка на відстані» 500 дітей. Євген Савватєєв, Ольга Макар, Могилянська школа журналістики.